Навколо нас існують загадкові закути, де таємниця витає в повітрі, а незвичайні явища неможливо пояснити. Енергетично сильні місця, аномальні зони, де відбуваються дивні події, а також давні легенди, які передаються від покоління до покоління і нині живуть у свідомості людей, створюють атмосферу містичної загадки. В цьому відео ви дізнаєтесь про найбільш загадкові місця України, таємниці яких ваблять мандрівників. Вінницька психіатрична лікарня була збудована в кінці XIX століття. Вона досить відома своєю жорстокістю до хворих та незвіданою кривавістю методів лікування. Замість того, щоб надавати пацієнтам необхідну медичну допомогу, лікарі цього закладу вдавалися до страшних та антигуманних практик. Тут хворих лікували жахливими методами – кровопусканням, опіками, п'явками, проносними засобами, оцтом, голодуванням та навіть водолікуванням. Людей зв'язували ременями і заковували у кайдани. Від такого лікування смертність серед пацієнтів просто вражала. Ще більше страху прийшло в часи радянської окупації, коли лікарня у Вінниці стала місцем для проведення експериментів над людьми, які не догодили уряду. Про природу та результати цих експериментів невідомо і досі, так само, як і про кількість постраждалих. Тернопільський будинок з привидами розташований у приватному секторі в мікрорайоні Дружба, а саме на місці старого кладовища. За переказами, як тільки будинок побудували, в ньому оселилася нечиста сила. З будинку лунали страшні крики і виття. Меблі рухалися самі по собі, предмети літали, а вночі повітря здригалося від моторошних шумів. Дивним було також те, що в будинку миготіло світло, хоча електромережа в той час не була підключена. Після того, як родина, що мешкала там, не змогла стерпіти аномальні жахіття і виїхала, будинок довгий час залишався порожнім. Але зараз, за чутками, в ньому мешкає жінка, яка знайшла спільну мову із духами.
Олеський замок, що розташований у селищі Олесько, славиться не лише своєю дивовижною архітектурою та історичним значенням, але й багатою колекцією легенд та привидів, що оточують його історію. За легендою, яку розповідають місцеві, парубок Адам Жолкевський незадовго до свого весілля покінчив з життям, встромивши собі ножа в серце прямо перед очима нареченої та інших свідків. Ця трагедія була не лише шоком для усіх оточуючих, але й заполонила замок та його стіни темною енергією. Іншим таємничим обителем замку є Чорний монах. Його поява та мотиви залишаються загадковими, але деякі реставратори та дослідники стверджують, що вони періодично спостерігають цього чоловіка в чорному одязі, який блукає по коридорах та підземних ходах замку. Олеський замок навіть із сьогоднішнього погляду залишається місцем, де історія та містика зливаються в одне ціле, і де духи минулих подій продовжують зберігати свої таємниці. Галявина біля села Купище у Коростенському районі вже не один десяток років викликає жвавий інтерес серед дослідників. Це непримітне на перший погляд місце під час грози ніби притягує до себе блискавки. Місцеві жителі у дощову погоду навмисно оминають галявину десятою дорогою, оскільки жертвами блискавки на громовищі стали близько десятка людей. Інколи вночі на поляні виникає дивне світло, після чого в небо підіймається яскравий промінь невідомого походження. Цікаво, що кожен, хто ступить на це місце, миттєво починає відчувати на собі негативний вплив. Тут раптово погіршується настрій та фізичне самопочуття. Видатна пам'ятка архітектури XVII століття, знаменитий Підгорецький замок, що може похвалитися не лише високою естетичною цінністю, а й своїми потойбічними мешканцями. Він розташований у селі Підгірці Бродівського району Львівської області.
Замок має страшну історію. Усі, хто ночував тут з XVIII століття і до сьогодні, бачили вночі справжнього привида. Їм являлася жінка в білому. За легендою, в будівлі блукає душа померлої молодої дружини Вацлава Жевуського – Марії. Через ревнощі чоловік власноруч вбив 16-річну кохану, а її тіло замурував у стінах палацу. Наукове підтвердження існування паранормального у стінах та околицях палацу досі не вдалося знайти. Кілька років тому під час реставрації та відновлення Підгорецького замку та прилеглого парку була проведена детальна фотосесія усіх об'єктів історичного комплексу. На деяких світлинах, зроблених біля входу до підземелля та у внутрішніх покоях палацу, зафіксували прозорий силует людини. Відтоді Підгорецький замок став справжньою лабораторією численних дослідників аномальних явищ.